У даному відео ви побачите продовження драматичного серіалу про нові процесори Intel Core Ultra. На черзі у нас відносно недорога модель середнього рівня, яка має першою у цьому сегменті активно здобувати народну любов – Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K. Як завжди, зробимо повний набір тестів та порівняємо із найближчими по ціні і продуктивності опонентами. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соцмережах і на сайті. Детальну архітектуру актуальної лінійки під сокет L G A вісімнадцять п'ятдесят один ми вже розбирали у попередньому огляді старшої моделі Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K. Тим, кому цікавий цей аспект будови сі пі ю, ми радимо ознайомитися з ним за посиланням у підказці чи описі. Ми ж уточнимо, що молодша модель архітектурно нічим не відрізняється, тому одразу ознайомимось з її характеристиками. Основні обчислювальні потужності сі пі ю забезпечують чотирнадцять ядер, які розділені на дві групи – шість високопродуктивних і вісім енергоефективних, без підтримки HyperThreading. Робочі частоти перших у базовому режимі становлять чотири і два гігагерци, а у бустовому п'ять і два. Для других цей діапазон, звісно, скромніший і знаходиться в межах від трьох і шести до чотирьох і шести гігагерц відповідно. Для тих, хто ще не знайомився з архітектурою, уточнюємо, що увесь відомий на сьогоднішній день модельний ряд процесорів отримав додатковий проміжний кеш у сто дев'яносто два кілобайти між ел один та ел два для пі-ядер. Колишній перший рівень тепер став нульовим, і його обсяг дорівнює ста дванадцяти кілобайт сумарно для даних та інструкцій. Другий рівень розширився на один мегабайт у порівнянні з попереднім поколінням і тепер може вміщати до трьох мегабайт даних. Кеш ел три конструктивно ніяк не змінився, і у піддослідної моделі його двадцять чотири мегабайти. Тимчасова пам'ять І-ядер представлена двома рівнями: нижній дев'яносто шість кілобайт, вищий чотири мегабайти на кожен кластер із чотирьох ядер. ен пі ю блоку героя огляду в наявності, але, як і у старших моделей, він слабенький, розрахований усього на тринадцять трильйонів операцій за секунду над восьмирозрядними числами. І на що він потрібен такий, незрозуміло. Більше схоже на якийсь бета-тест. Вбудована графіка представлена чотирма ікс і ядрами, які працюють на частоті від трьохсот до тисячі дев'ятисот мегагерц. Більше про неї ми вже детально розповідали у окремому тестуванні. Тож, якщо вам цікаво ознайомитись з її можливостями, ласкаво просимо. Оперативну пам'ять новинка на офіційному рівні підтримує більш швидку, ніж це було раніше, до шести тисяч чотирьохсот мегатранзакцій за секунду. І ще з безперечних плюсів виділимо більшу кількість ліній пі сі ай Express, через яку процесор може контактувати з іншими пристроями. Їх тепер двадцять чотири.
Що ж до теплопакету, то він виглядає не таким вже й страшним на фоні більш насичених ядрами моделей, та й взагалі по сьогоднішнім міркам. сто двадцять п'ять ват у номіналі і сто п'ятдесят дев'ять у турборежимі. Отримати на тестування процесор нам допоміг магазин Telemart точка ю а, в якому є широкий асортимент різноманітних комп'ютерних комплектуючих по приємним цінам, готові П К і ноутбуки, монітори, периферія та мережеве обладнання. За допомогою програми Trade-in можна здати своє старе залізо та отримати за нього бонуси, які в свою чергу потім можна врахувати у майбутніх покупках. А ще на сайті можна у онлайн режимі зібрати для себе комп'ютер з нуля за допомогою зручного конфігуратора. Усю необхідну інформацію, як завжди, залишили у посиланнях під відео. Порівнювати героя огляду будемо із наступними опонентами. Перший – старший брат Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K. Завдяки йому розберемось, як впливають на продуктивність додаткові два високопродуктивні та чотири енергоефективні ядра, та ще й на трішки вищих частотах. Для P-ядер заявлено робочий діапазон від трьох і дев'яти до п'яти з половиною гігагерц, а для І-ядер відповідні цифри становлять три і три та чотири і шість. По кешу ель один та ель два між обома процесорами паритет, якщо враховувати, скільки саме його виділено для окремих ядер. А от ель три у опонента на шість мегабайт більший – тридцять мегабайт. Але й живлення краще Т Т Х потребує немало. У номінальному режимі сто двадцять п'ять ват, у бустовому двісті п'ятдесят. Якщо порівнювати ціни, то на молодшій моделі можна зекономити близько п'яти з половиною тисяч гривень. І це доволі великий гандикап, за який, наприклад, можна придбати собі достатньо швидкий комплект О З П на тридцять два гігабайти. Десь посередині за цінником зараз знаходиться топ чотирнадцятої лінійки Core ай сім чотирнадцять сімсот K. Його і додамо у тестування як проміжний варіант. За кількістю фізичних ядер цей суперник повністю дублює Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K. Але завдяки підтримці технологій Hyper-Threading P ядрами загальна кількість потоків у нього більша – двадцять вісім проти двадцяти. Робочі частоти швидких ядер у базі становлять три і чотири гігагерца і п'ять і шість у бусті. Для І-ядер їх заявлено на рівні два з половиною та чотири і три гігагерца відповідно. По обсягам кешу ель один та ель два, якщо брати знову ж таки продуктивні ядра, він програє обом двохсоткам по вісімдесят кілобайт на ядро на першому рівні та по два мегабайти на другому. Проте загальнодоступний ель три у нього більший, ніж у двісті шістдесят п'ять кей – тридцять три мегабайти. Максимальний ліміт енергоспоживання процесора знаходиться на рівні двохсот п'ятдесяти трьох ват.
Core i п'ять тринадцять шістсот K беремо як пряму альтернативу піддослідному C P U з минулих поколінь. Так, чотирнадцять шістсот K був би цікавішим, але його у нас не знайшлося. До того ж, процесор тринадцятої лінійки відрізняється від останнього лише нижчими на сотню другу мегагерц частотами. Отже, шість продуктивних ядер обраного опонента працюють на частоті у три з половиною гігагерца в номіналі, і найшвидші з них можуть розганятись до п'яти і одного. Ефективні ядра по цьому аспекту повільніші і задовольняються діапазоном від два і шість до три і дев'ять гігагерца. Кешу першого та другого рівня тут передбачено по вісімдесят кілобайт та два мегабайти на ядро відповідно, а ель три за обсягом ідентичний до об'єкту тестування двадцять чотири мегабайти. З приємного відмітимо, що по T D P аналог-попередник суттєво програє сто двадцять п'ять ват у базі та сто вісімдесят один у бусті. Але ми б не поспішали радіти, бо наскільки заявлені параметри у новинки відповідають дійсності, нам ще доведеться з'ясувати. По вартості зараз, якщо розглядати саме чотирнадцять шістсот K, є значно вигіднішою покупкою, бо коштує він на три тисячі гривень дешевше. З червоного табору приблизно за ті ж самі гроші можна стати власником представника останнього покоління під A M п'ять сокет Ryzen сім дев'ять сімсот X. Його ядра між собою відмінностей не мають, і їх серед усіх учасників тут найменша кількість – вісім, хоча й з можливістю обробляти два потоки паралельно завдяки S M T. Працюють обчислювачі на частоті три і вісім гігагерца у базовому режимі і до п'яти з половиною у бустовому. Кешу ель один у нього по вісімдесят кілобайт на ядро, ель два по одному мегабайту, а щодо загальнодоступного ель три, то останній має ємність у тридцять два мегабайти. З теплопакетом даного учасника траплялась складна історія, і його A M D дозволили піднімати з заявлених шістдесяти п'яти до ста п'яти ват. Максимум, який процесор може споживати через сокет, сто сорок два вати. Тепер давайте ознайомимось з іншими компонентами тестового стенду. Охолоджувались усі процесори трьохсотшістдесятиміліметровою R S O Asus TUF Gaming L C два триста шістдесят A R G B. Для платформи L G A вісімнадцять п'ятдесят один використовувалась материнська плата Asus R O G Strix Z вісімсот дев'яносто і Gaming Wi-Fi. А для платформи Intel L G A тисяча сімсот це була Asus Prime Z сімсот дев'яносто A Wi-Fi. C P U від A M D співпрацював у парі із Asus R O G Strix X вісімсот сімдесят E E Gaming Wi-Fi. Щоб перевірити обчислювальну продуктивність у однакових умовах, оперативна пам'ять не змінювалася. Це комплект із двох модулів по шістнадцять гігабайт Kingston Fury Renegade D D R п'ять R G B на шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду. Планки оснащені стильними радіаторами, яскравою підсвіткою і мають робочі таймінги тридцять два і два по тридцять дев'ять при робочій напрузі у один і чотири вольта.
Операційну систему і усе програмне забезпечення зберігав оптимальний за співвідношенням ціна можливості M два P C I E чотири нуль X чотири S S D накопичувач Kingston K C три тисячі на один терабайт. Він може зчитувати і записувати дані зі швидкостями до семи тисяч та шести тисяч мегабайт на секунду відповідно. При цьому довільні операції він може обробляти теж стрімко, заявлено до одного мільйону I O P S. Підібрати оперативну пам'ять або S S D накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. Також на сайті Kingston крапка com є функціонал дуже зручного підбору оперативної пам'яті. При введенні назви материнської плати або ноутбуку ви отримаєте перелік сумісних комплектуючих. Усе три D навантаження тягнула на собі дуже швидка та ще й розігнана Palit GeForce R T X сорок дев'яносто Game Rock O C. Живився стенд від кіловатного Seasonic Vertex G X тисяча, енергоефективність якого відповідає сертифікату вісімдесят плюс Gold. І у єдину цілісну конструкцію комплектуючий дозволив зібрати корпус Asus TUF Gaming G T триста два A R G B, який має чотири попередньо встановлені вентилятори. Перш ніж переходити до тестів, спочатку ознайомимось із температурними параметрами новинки. У режимі простої системи усе в нормі. До сорока градусів на чипі при споживанні до п'ятнадцяти ват. При повному навантаженні на всі ядра у дефолтному режимі енергоспоживання температура піднялась до вісімдесяти градусів із зафіксованим максимумом у сто сімдесят ват, що якби трішки виходить за рамки заявлених у Т Т Х максимальних ста шістдесяти. Зі знятими лімітами по споживанню, тобто активованим Asus Advanced O C Profile у меню BIOS, піддослідний C P U взагалі досяг двохсот ват у піку, але при цьому температуру не підвищив ні на один градус. Тротлінгу моніторинг не зафіксував. І ще хотілося б відмітити стабільніші максимальні робочі частоти на ядрах у порівнянні з попереднім сценарієм. Чи є різниця між режимами споживання на практиці, ми вирішили перевірити за допомогою декількох тестів. У синтетичних бенчмарках треба сильно напружувати увагу, щоб помітити хоч якісь відмінності, а по суті їх і немає. В іграх безліміт вплинув на середній лічильник, який став стабільно вищим. Але один-два F P S, на наш погляд, того не варті. Так, далі переходимо до повноцінного набору тестів, який проводився виключно при споживанні за замовчуванням, бо саме такий режим, скоріш за все, обере більшість користувачів.
Отже, у AIDA шістдесят чотири новинка показала, що працює із О З П на рівні не гіршому, ніж старша модель. Пару відсотків відставання при зчитуванні даних компенсують кращі результати при записі та копіюванні. І, в принципі, схожу паралель можна провести із Core i сім. А от Core i п'ять стабільно плівся позаду, і максимальний гандикап, який вдалося зафіксувати, склав до п'яти відсотків швидкодії. Опонент від червоних зміг протиставити іншим учасникам швидкість запису при середніх затримках. Проте по іншим показникам у нього повний провал. Архіватор сім зіп сильно відреагував на меншу кількість ядер героя огляду. Той же Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K стрімко вирвався вперед на двадцять вісім сорок три відсотка продуктивності. Більше того, на п'ять чотирнадцять відсотків видав кращі результати Core i п'ять тринадцять шістсот K. Десь на близькій, але все ж таки кращій позиції розмістився Ryzen сім дев'ять сімсот ікс. І упевнене перше місце за топом чотирнадцятої лінійки. Cinebench двадцять двадцять чотири при навантаженні на одне ядро призначив об'єкту тестування почесну бронзу. Срібло за Ryzen сім дев'ять сімсот ікс із ледь помітною перевагою у два відсотки. Золото вихватив Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K з на п'ять відсотків більшою кількістю балів. А у аутсайдерах Core i сім та Core i п'ять, бо їх результати гірші, ніж у новинки на чотири та дванадцять відсотків відповідно. При повному навантаженні на всі ядра, звісно, вперед на тридцять-сорок відсотків вистрілили обидва синіх топи різних поколінь. Але піддослідний процесор знову вперто зайняв третє місце, випереджаючи на дев'ять відсотків Core i п'ять тринадцять шістсот K та на цілих тридцять відсотків Ryzen сім дев'ять сімсот ікс. Geekbench шість тільки підтвердив результати Cinebench двадцять двадцять чотири. Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K і тут тримався стабільно на третій позиції у загальному заліку. З рендерингом тестових сценаріїв у Blender піддослідний сі пі ю упорався теж доволі непогано. Так, стрибнути вище голови і дотягнутися до старшої моделі йому не вдалося, бо остання все одно була більш ніж на сорок відсотків спритніша. Але таких суперників, як аналог-попередник та червоний процесор, він обігнав відносно легко. Першого на п'ять чотирнадцять відсотків, другого на десять двадцять три. У три ді Mark герой огляду отримав один з найгірших результатів у підтесті з упором на процесорну продуктивність. Нижче на шістнадцять відсотків впав тільки Ryzen сім дев'ять сімсот ікс. А от Core i п'ять навпаки вирвався вперед на вісім відсотків. Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K спіймав ще на дванадцять відсотків більше папуг. А лідером у змаганні став Core i сім, на його рахунку ще п'ятнадцять відсотків балів зверху.
Імітатор професійного навантаження Puget Bench показав нам, що із Photoshop актуальне покоління Intel порається трішки краще, ніж попереднє, а по іншим задачам між ними паритет. При цьому обидва старші чипи відірватися від новинки сильно не змогли. Перевага склала до одинадцяти відсотків швидкодії. Але це не стосується процесора A M D. Останній був в межах похибки швидший за новинку у Adobe Premiere Pro, на декілька відсотків повільніший у DaVinci Resolve, проте у Photoshop йому просто не було рівних, і відрив від піддослідного C P U склав майже двадцять п'ять відсотків продуктивності. Як ми вже відмітили достатньо давно, процесору A M D дев'ятитисячної лінійки із нейромережами спілкуються на «ти». Тому для нас не було новиною, що у Geekbench A I при використанні бібліотеки O N X Ryzen сім дев'ять сімсот ікс легко порвав опонентів на маленькі клаптики. Наприклад, перевага над піддослідним C P U розмістилась у неприємному для останнього діапазоні від тридцяти до тридцяти восьми відсотків. При використанні інструментів OpenVINO Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K взагалі забуксував, особливо при розрахунках половинної точності. Тут його навіть Core i п'ять тринадцять шістсот K обігнав на космічні шістдесят шість відсотків. І заради справедливості слід уточнити, що аналогічну проблему зі швидкістю обробки мав Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K. Порівняли ми між собою і продуктивність N P U блоків старшої та молодшої моделі лінійки Core Ultra. Незважаючи на те, що по заявленим Т Т Х вони мають однакову пікову продуктивність із восьмирозрядними числами у тринадцять мільйонів операцій за секунду, із тридцятидвохрозрядними вони чомусь працюють із різницею у тридцять відсотків на користь потужнішого чипу. І нарешті переходимо до ігор. Усі проекти ми тестували у Full H D, щоб якнайменше продуктивні системи впирались у відеокарту. При цьому налаштування графіки обирались максимальні для більшої відповідності реальним умовам використання П К. У першій же грі Baldur's Gate три герой огляду показав себе не з найкращої сторони. Мало того, що по середній частоті кадрів він просів на сім відсотків відносно Core i п'ять тринадцять шістсот K та Ryzen сім дев'ять сімсот X, на п'ять відсотків у порівнянні зі старшим собратом та на цілих чотирнадцять відсотків проти Core i сім чотирнадцять сімсот K, так ще й по дуже рідкісним подіям провалився більше ніж на десять F P S від найближчого з суперників. Cyberpunk двадцять сімдесят сім підтягнула піддослідний C P U до рівня Core i п'ять тринадцять шістсот K та Ryzen сім дев'ять сімсот X. При цьому обидві старші моделі Intel допомогли відеокарті відрендерити ще на чотири відсотки середніх F P S більше.
Dragon Age The Veilguard навіть у Full H D доволі сильно налягала на відеокарту, частенько забиваючи її роботою під зав'язку. Тому, мабуть, із більшістю учасників вона забезпечила приблизно однакову частоту кадрів з різницею у два-три F P S при середніх ста тридцяти п'яти. Проте, навіть у такій складній ситуації Core i сім чотирнадцять сімсот K вдалося вижати із системи максимум і випередити найближчих переслідувачів в лиці процесорів серії Core Ultra на більше ніж чотири відсотки середньої частоти кадрів. У Forza Horizon п'ять схожий середній лічильник спостерігався одразу на трьох C P U, обох представниках актуальної лінійки Intel та Core i п'ять. При цьому із Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K система оновлювала картинку на один відсоток швидше. Можливо, це просто похибка, але факт залишається фактом. Core i сім чотирнадцять сімсот K тут виявився найшвидшим у колі побратимів, і піддослідний C P U випередив на чотири відсотки середнього F P S. А найвищий п'єдестал у даному тайтлі дістався Ryzen сім дев'ять сімсот X. Зі Stalker два Серце Чорнобиля об'єкт тестування упорався гірше за всіх, хоча й з невеличким відставанням від опонента з червоного табору на пару кадрів, або майже три відсотки середнього F P S. Далі за рейтингом розмістився прямий аналог тринадцятої лінійки із на п'ять відсотків вищим результатом. А Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K та Core i сім чотирнадцять сімсот K обігнали новинку на вісім та дванадцять відсотків відповідно. Незважаючи на те, що Total War Saga Troy по максимуму використовує усі доступні ядра та потоки процесорів, двохсота серія у даному тайтлі навіть без допомоги Hyper-Threading показала себе на пару-трійку F P S краще, ніж попередники. При цьому перевага двадцяти над чотирнадцяти ядерними моделями Intel доволі солідна і близька до тридцяти відсотків середньої частоти кадрів. Що ж до C P U з червоного табору, то він тут зі своїми вісьмома фізичними ядрами очікувано найслабший супротивник.
Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K він злив дев'ятнадцять відсотків швидкості оновлення дисплею. Завершуючи ігрові тести, розповімо про ще один позитивний момент, який неодмінно порадує потенційних власників новинки. Це робочі температури і енергоспоживання у іграх та непрофесійних застосунках. Наприклад, у Трої, яка навантажує доволі сильно усі доступні ядра та потоки, нагрів Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K у піку склав шістдесят градусів. А у Core i п'ять тринадцять шістсот K цей показник у аналогічних умовах доходив до вісімдесяти п'яти градусів при на тридцять-п'ятдесят відсотків вищому енергоспоживанні. Така ситуація прослідковується у всіх протестованих іграх, тому вважаємо за необхідне розказати і вам про цю приємну особливість серії Core Ultra. Як бачимо, у робочому програмному забезпеченні Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K тягався із Core i п'ять тринадцять шістсот K з перемінним успіхом. До явних виключень можна додати хіба що рендеринг у Blender, в якому новинка виявилась швидшою на величину до чотирнадцяти відсотків продуктивності. Хотілося б нам щось інше сказати про ігрові сценарії використання, але й тут усе не настільки чудово, як очікувалось від нового покоління. Ті ж гойдалки з перевагою п'ятдесят на п'ятдесят або на одному рівні. Скоріш за все, вищі частоти Core i п'ять чотирнадцять шістсот K остаточно перехилять чашу терезів на свою сторону, і розклад сил стане аналогічним до старшої моделі лінійки, якій до свого аналога-попередника, за нашим тестуванням, дотягнутись так і не вдалося. З бонусів у новій моделі отримуємо додаткові чотири лінії пі сі ай Express в системі, кращу роботу зі швидкісною О З П та суттєво менші апетити у повсякденних задачах. Але при сьогоднішньому ціннику у плюс сімдесят вічно зелених в порівнянні з Core i п'ять чотирнадцять шістсот K і вони втрачають свій блиск. Ще згадаємо інших учасників тестування. Старший чип Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K показав себе настільки ж продуктивнішим, наскільки дорожчим. Чи потрібно воно вам, залежить від ситуації. А от Ryzen сім дев'ять сімсот X зі співставною відносно піддослідної моделі вартістю теж виглядає не дуже привабливо, якщо ваша діяльність ніяк не пов'язана із нейромережами. Продуктивність рівня Core i п'ять тринадцять шістсот K і коштувати має відповідно. Змінити розстановку сил на сторону Core Ultra теоретично все ще може новий мікрокод. Бо, як ми розповідали у попередньому відео, з актуальним процесори можуть втрачати до вісімнадцяти відсотків швидкодії в порівнянні зі стартовими прошивками. Тож цей козир поки що лишається невідкритим, а якщо він таки зіграє, ми неодмінно проінформуємо вас оновленим відео. Тож не втрачайте з нами контакт, не забувайте писати зауваження, пропозиції та побажання у коментарях. Ставте пальця вгору та по можливості радьте наш канал друзям. Все буде Україна!